Кабіна є, теж навіска, потужніша за МТЗ, однозначно, всіх К та NA опережають. Зараз побачите NA, будете вообще в шоці. По навісному механізму, по рычагах, по тягах, кабіна, тобто 360, все як має бути, камера є, кондиціонер є, клімат є, по кабіні, бак здоровий є. Хлопці, по кабіні, оновили кабіну. Дивіться, бамц, ката, кабінка, на секундочку, в китайчику. Ну, то й людиною себе рахуєш, як в ній працюєш. Кстати, ката фактично теж в ціну йде, як і Ломан. Тобто, ну зараз буде, хлопці, цікавіше. По всіх питаннях сразу прошу, дзвоніть, пишіть. Бо прайсу ще в мене остаточно немає, але я по всіх питаннях дзвоніть, пишіть. Конкретне відео на кожен буде згоден. Дивіться мост. На хвилиночку. NA, балочний мост, 110. Який МТЗ рядом стане? Більше 4 вага. Більше 4 вага. Подивіться, по-перше, тяги раз, підйомний механізм 2, чулки задні 3, кабіна.